Раніше анонсував, а тепер детальний відеоогляд по цьому ексклюзивчику. Volvo V50. 2011 рік, рестайлінг. Привезли із Німеччини. Розмитнили, зробили сертифікат і готовий автомобіль до першої реєстрації. Ціна питання у МРЕО буде коштувати близько 6 тисяч гривень з урахуванням пенсійного фонду. Отже, що ж тут ексклюзивного? Перше. Красивий колір, дуже рідкісний, такий сірий з голубим відтінком. Автомобіль без ДТП, не фарбована жодна деталь. Пройдусь товщиноміром, покажу. Хороша історія по обслуговуванню автомобіля. І дуже малий пробіг. Як не дивно, але є всі підтвердження, да і стан автомобіля сам за себе все скаже. 145 тисяч пробігу 2011 року. Двигун D2, 1,6 дизель. Ну, можна сказати, як нова. Було два власники, дві мадам. Це все відслідковується, все теж покажу. Ось так виглядає цей автомобіль зовні. Колір, гляньте, який класний колір. Вид у цього автомобіля є, однозначно. Так, тепер товщиноміром пройдусь, покажу, що не фарбований. Допуски до 120 мікрон. Капот алюмінієвий, завжди вдвічі менше б'ється. 45 мікрон. Сколів немає. Також зверніть увагу на фари, вони як нові. Прям от ніби з салону. Це біксенон, поворотний ксенон. Омивачі фар, бачите, є. 88, 79, 94, 94, 92, 91, 84, 85, 87, 96, 100, 109, 107, 98, 90, 98, 142, 92, 123, 102, 85, 92, 92, 94, 91, 98, 90, 89, 99, 95, 86, 75, 82, 88. Тут ніяких сколів немає. 88. Ну отже, автомобіль не фарбований. Тепер зразу по історії. Значить, ось бриф німецький. Перший власник Анналіз з 11 року по 20 була, і другий власник Ізольд Марія була. Автомобіль був знятий з обліку свіжий, буквально ось-ось, 7.10.24 року. Ще й місяця не пройшло, як був знятий. Він уже в Україні розмитнений і виставляється на продаж. Далі, техогляд тут є один зберігся. Ну, наприклад, 20. Так. 20 рік був пробіг 61 тисяча. Тепер звіримося з сервіскою. 20 рік. Ось 61 тисяча. Так, ну до сервіски ми пізніше дійдемо. Ось тут вказано Анналіз, це перший власник. Ось третій місяць 11 року реєстрація. Це по сервіски. І ось по обслуговуванню. Всі записи є. 21 рік 92 тисячі. І останній запис 142 тисячі, п'ятий місяць, 24 рік. Даже написано, що мінялось. І, до речі, там лейбочки під капотом є, теж покажу. Тому вся історія є. Забирали у власниці в Німеччині цей автомобіль. Тому довіряти можна. Фаркоп є сйомний, два ключі, ключик від фаркопа теж є. Чітко все закривається. Ну і по стану, по комплектації. Карти гляньте.
Стан салону теж як новий. Тканина добротна, якісна тканина, ця вольвовська дуже мені подобається. Зимою тепло, літом не жарко, не пече і тримає тебе. Ти як сідаєш, ніби прилипаєш. Комплексна система безпеки від бокового зіткнення CIPS. Шкіряний мультируль, круїз-контроль, управління магнітолу, включення телефону. Ось ксенон поворотний. Навіть ця заглушечка є. Система старт-стоп, кнопочка драйв. Рестайлінг шестиступка, підогрів сидінь є. Так, магнітола, двохзонний клімат-контроль сказав. Дзеркало з автоматичним затемненням. Ось такий стан салону. Ззаді глянь. Збережений стан. Тут зовсім питань нема. Гляньте. Дуже рідко зустрічаються, попадаються такі автомобілі, там один-два рази в рік. Ну ось такий попався. Так, тепер по приборці і по двигуну подивимось. Значить, 145 пробігу. Так, всі лампочки загоріли, що потрібно, потухло. Заводимо. 5,4 це ось режим тест-драйву. Вона завжди заведена, туди-сюди, на мойку, назад і так далі, от по місту. Такий розхід. Насправді він ще менший. 5 літрів по місту впишетесь. Це точно. А з системою старт-стоп то 4,5 можна досягнути. Значить, ось двигун. Ось, до речі, ця лейбочка, п'ятий місяць, 24 рік, там в Німеччині 142 тисячі мінялось масло. Залишилось ще.
Ось двигун 1,6 дизель, один розпредвал, 8 клапанів. Цей новіший, рестайлінговіший. Ось робота двигуна. Нічого не димить, не парує. І тут все чітко. Що тут акумулятор мінявся, але хороший, свіженький. Екологія на місці, зрозуміло. Хороша резина, як 23-го року. Continental. З класним протектором. 205-55 R16. Нові тормозні диски ззаді. Взагалі нові-нові, прямо от тільки-тільки поставили, видно. Спереді не нові, але ще поїздять. Ось такий у нас сьогодні класний екземпляр, друзі. Volvo V50 в красивому рідкісному кольорі, з малим пробігом, з хорошою історією по обслуговуванню. Тому, хто чекав такий варіант, то, будь ласка, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Все там і знизу добре, і по вихлопу. На цьому закінчую цей перегляд. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Прямо біля МРЕО автосалон знаходиться. Дуже багато Volvo і таких V50 у нас, мабуть, штук 10 точно стоїть. Також є V60, V70 і кожен тиждень нові поставки. На цьому, друзі, все. До зустрічі!